Двоє загиблих та двоє постраждалих унаслідок аварії, що сталася 2 серпня ввечері на в'їзді в Покровськ з селища Гришине. Близько 22 години до Покровського районного управління поліції надійшло повідомлення про дорожню транспортну пригоду.
На місце були направлені карети швидкої допомоги та слідчо-оперативна група ГУНП в Донецькій області. Встановлено, що водій, 29-річний чоловік, керуючи автомобілем «Ланос», не впорався з керуванням, в результаті чого з'їхав з проїжджої частини та скоїв наїзд на залізничні колії. В результаті ДТП сам 29-річний водій та 28-річна пасажирка загинули вже у лікарні. Ще двоє пасажирів були доставлені до лікарні міста Мирноград. Наразі проходять лікування. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Триває слідство.
Працівники поліції закликають мешканців бути уважними на дорогах та не порушувати комендантську годину.